В кабінеті управління освіти одразу ми потрапляємо в розділ «Профіль закладу». В профілі закладу, натиснувши на кнопку «Редагувати», ми можемо заповнити всю необхідну нам інформацію, вказати назву, контактну інформацію та адресу. Після заповнення всіх полів обов'язково треба натиснути «Зберегти зміни». Наступний наш розділ – це простори. В просторах ми можемо переглянути інформацію по закладам, які до вас приєднані. Наприклад, які класи, зайти переглянути в сам клас, як ведеться комунікація в стрічці, який розклад цього класу та як здають завдання учні. В курсах ми можемо зайти переглянути, як вчитель заповнює конкретний предмет, яке календарне планування в нього, який розклад та як здають завдання учні. Те ж саме стосується факультативів, гуртків, ге пе де та спільнот. В розділі «Користувачі» ми можемо надавати такі ж самі права адміністратора до колег через кнопочку «Створити адміністратора». Якщо ж хтось з колег вже не є адміністратором, ми можемо позначити, що він вибув із закладу, і він буде переміщений на вкладку «Вибули із закладу». Також у нас є розділ «Аналітика», де зазначена статистика та активність на платформі. В статистиці ми можемо переглянути інформацію по всім закладам або ж по конкретному та перевірити інформацію. В активності ми можемо обрати період, який заклад нам потрібен, роль та тип активності, і переглянути графік або ж певне порівняння по всім діяльностям, щоб розуміти, на яку діяльність йде найбільше часу.